Духовність у металі. В Івано-Франківську вшанували пам'ять про першу українську церкву. Символічний пам'ятний знак відкрили в новооблаштованому скверику біля площі Ринок. Тут у 17 столітті був збудований перший храм української громади Станіславова. Через більше ніж 300 років його металевий образ урочисто освятили глави трьох українських церков.
Ми освятили не храм, а освятили пам'ятник. Пам'ять того, що тут була не православна перша церква. І це нагадує нам про нашу давню історію. А якщо будемо пам'ятати свою історію, своїх пращурів, то тоді і будемо поступати, як вони поступали, то тоді Україна буде.
Урочисте відкриття зібрало сотні мешканців та гостей Івано-Франківська. Люди переконані, цей пам'ятний знак встановили недарма, адже він символізує важливу віху нашої історії. А без її знання рух вперед просто неможливий.
Це історична пам'ять, це надихає, може, молодь на патріотизм, на духовність, я так вважаю.
Пам'ятник для чого? Для того, щоб пам'ятати. Тому, наскільки я розумію, тут була встановлена перша церква в Івано-Франківську, тобто, звичайно, треба пам'ятати для нащадків, свою історію знати. Краще виглядає місто, якщо є щось нове.
Невдовзі, обіцяють представники влади, це місце стане не лише духовним, але й культурно-відпочинковим осередком. Скверик біля пам'ятного знаку облаштують лавочками, а сам металевий образ храму оздоблять символічними дзвониками, витворами майстерності учасників цьогорічного свята ковалів.